Привітик, друзі! З вами Лилия Охрименко і я психолог. Хотіла з вами поговорити про запит, з яким до мене люди часто приходять, жінки. Це запит «Я погана мама, як почуватися краще». Я сьогодні це зранку думала над цією темою, тому що я теж мама, мама трьох діток, і думаю, чому ж так жінки почуваються? І хочу вам про це розказати. Значить, дивіться, народжується дитина, ти і так в стресі, і тобі починають підказувати, як з нею обращатися, тому що ти начебто недосвідчена, мама, свекруха, бабуся, вони краще знають, як треба, вони тобі розкажуть. З одного боку, це і добре, що тобі підказують, але є інша сторона медалі. Цим починають маніпулювати, на цьому починають самостверджуватися. В тебе дитина плаче, тобі всі говорять, як треба, кожен говорить різне. То, що робиш ти інтуїтивно, як мама, це не сприймається. Потім починають маніпулювати цим. Тобто десь дитина заплакала, там спати мішає, там чоловікові чи бабусі, чи ще комусь, тобі приходять, говорять, чому ж вона плаче, ти ж мати, ти маєш щось зробити. В школі, в садочку можуть тобі теж там щось нав'язувати, свою точку зору, що ти не так виховуєш, там в тебе вона не так розвивається, не знає табличку множення, ще чогось не знає. І люди цією мамською темою дуже часто жінок попрікають. І знецінюють часто також. І ти ж теж, якщо ти нормальна мама, до речі, хочу сказати, що погані мами з таким запитом не приходять до психологів, вони взагалі про це не думають. Вони є погані, але вони себе вважають хорошими. <laughs> Тобто у них діти голодні, голі, босі, там десь тиняються, їм окей. Тому, якщо в тебе є такий запит, то ти прекрасна мама. І це потрібно розуміти. Тому що ти і так хочеш як лучше, ти в цій тривозі, там ще та дитинка десь вдавилася, десь поскользнулася, десь з кимсь побилася, що ти і так за неї дуже хвилюєшся. І на оцю тривожну <laughs> тему тобі ще всі починають говорити, що ти десь там не дотягуєш як мать, тобі треба постаратися, ти десь там не додала, не дозаробила, не довиховала. І жінки, вони розгублюються, вони думають, а дійсно, це вірять, а може вони праві. Ще потім чадо підростає, починає тобі теж упрікати, тому що дитина ж думає, що все, що йому дадено, це по праву рождення, так у всіх, так должно бути. І я своїм дітям пояснюю, що так не у всіх, да, чогось там не додали, чогось не хватило, десь я погано старалася, але так не у всіх, є люди, які гірше живуть, Є люди, в яких там мами ображають, там б'ють, не знаю, в дитячі будинки здають. І не всі вас люблять так, як я. Тобто, ну, не всі своїх дітей люблять так, як я. Якщо я тобі не купила якусь цукерку, наприклад, вона тобі може і не потрібна. То це не означає, що я тебе не люблю, що я тобі щось не додала. Це означає, що ти просто не купила цукерку. І це важливо дітям теж пояснювати, тому що вони теж на цій темі маніпулюють. На татах так не маніпулюють, <laughs> я так зі свого досвіду наблюдаю. А на мамах так, тому що для мами дитина – це слабкість. Ти для неї викладаєшся по повній, всю душу в те дитя вкладаєш. І так цим користуються і ті самі діти, і ті самі родичі, там чоловіки, мами, бабусі, ну, в смислі мами, бабусі, там, і всіх, кому тільки можна. І тому тобі, щоб бути хорошою мамою, потрібно проявити стійкість. От напиши собі на лобі, що я прекрасна мама. Для твоєї дитини кращої мами не буде, це точно. Якщо, наприклад, для моєї дитини хтось робитиме більше, ніж я, або хотітиме зробити, або любитиме більше, ніж я, я як мама буду щаслива. Тому, якщо хтось знайдеться кращий, краща мама, ніж я, краща, не знаю, подруга, ніж я йому, хтось краще турбуватиметься, це буде алілуя, спасибі Господу, що такі люди в цьому світі є. І тому з цим убіжденням тобі потрібно жити, що ти найкраща мама для своєї дитини. Краще не буде. Якщо ти бажаєш їй добра, якщо в тебе вона одягнена, обута, там, приласкана, все окей. І для мами, важливо, як для мами, ще бути в ресурсі. От якщо ти турбуєшся про себе, ти вчиш дитину як треба. Тобто, якщо ти почуваєшся щасливою, турбуєшся про себе, відпочиваєш, робиш собі щось приємне, не знаю, там щось собі купила, чи сходила на спортик, чи з подружками кави попила, і ти почуваєшся нормально, тобто адекватною, з гарним настроєм. Навіть якщо діти в цьому не участвували, то дітям від цього краще, тому що вони вчаться об тебе, вони вчаться турбуватися про себе об тебе. І якщо ти про себе турбуєшся, то вони теж будуть. Якщо ти почуваєшся щасливою, вони теж будуть щасливими. І тобі потрібно це знати. Стосунки теж вони будують, дивлячись на тебе в майбутньому. Тому, якщо ти живеш в хороших стосунках, діти теж будуть жити в хороших стосунках. Якщо в аб'юзивних, терпіти то все не треба, тому що раді дітей так робити не треба, бо вони об тебе вчаться. От я жила нещасливе життя заради того, щоб ви були щасливі, оце фігня, тому що вони вчаться на твоєму прикладі. І ти будеш прекрасною мамою, якщо ти будеш почуватися класно.
Друзі, цілую, люблю вас, прощаюся. Пишіть в коментарях, кому ця інформація була цікава, діліться з друзями, тому що багато таких мам, кому потрібні ці слова почути. І запрошую вас на консультацію. Пишіть мені в особисті, будь ласочка, і до зустрічі!